Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. Мені в коментарях задали таке питання: як знайти причину аритмії? Любі мої, я вас дуже-дуже прошу. Пишете в коментарях, задаєте питання, пишіть своє ім'я, тому що жіночі стреси від чоловічих стресів набагато відрізняються. Пишіть Саша, ну тільки так, Олександр або Олександра, або Микола, або Тетяна, щоб я могла подивитися, з якої сторони цей стрес розбирати, з жіночої чи з чоловічої. Домовились? Я вас люблю, любі мої, і бажаю вам тільки добра. Давайте будемо працювати разом, щоб у нас вийшло якихось результатів досягнути. І так, що таке аритмія? Аритмія – це порушення серцебиття, серцевого ритму. Він може бути дуже частий, або ж він може бути повільний, може геть завмирати. Оце аритмія. Значить, тут зібралося в купоньку багато стресів. Самий перший стрес, який всі серцеві захворювання об'єднує, це не почуття, а як правильно, відчуття провини, чувство вини, значить, відчуття провини, відчуття страх бути винуватим або звинувачувати в чомусь других. Коли людина звинувачує обставини конкретних людей, державу, політику, ще якісь события, це що, як правильно, якісь події в своєму житті, можна звинувачувати не тільки людей, можна звинувачувати події, можна звинувачувати так само і якісь ситуації. Це звинувачення. Від цього заболіє серденько. От. А коли людина весь час боїться бути винуватим, тому що її звинуватять, як би там не було, що б він не робив, робить хороше – поганий, робить погане – вдвойне поганий. І людина знає, що його обов'язково звинуватять у чомусь. Страх бути звинуваченим, страх перед... Іноді буває такий страх без вини винуватий, що я навіть не зробив там чогось поганого, а все одно мене звинуватять. Ну, це такий общий страх.
От, а по поводу аритмії, да? От, коли серцебиття дуже прискорене, це коли в організмі виділяється занадто багато такого гормону, як кортизол, починає серденько тріпатися. Кортизол – це такий гормон смерті. Це значить, що людина боїться. І від цього страху вона хоче утікти, хоче утікти, заховатися. Серце колотиться, хочеться бігти, хочеться заховатися, хочеться успіть. І страх не успіть, страх запізнитися, страх запізнитися зробити те, що намітив. Страх запізнитися, бо життя таке коротке, а роботи дуже багато, хочеться прожити як довше і зробити як можна більше. І страх без кінця бігти, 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 робити щось, щось робити, щось творить, щось підганяє людину. Оце така робота серця. От, а буває таке відчуття, що серденько завмирає. Завмирає серденько, воно може не справлятися з роботою, тяжко йому перекачувати кров, яка густа так само від страху. Від страху, від розочарувань, від безнадії, від того, що людина не може справитися зі своїми такими ситуаціями, які склалися в житті, кров стине. Кров в жилах стине кров, це ви знаєте такий вираз. В жилах стине кров від страху. Страх, що я не вправляюся, що я не успіваю, що в мене не виходить. Страх мене не люблять, теж в жилах стине кров. І від цього повишений холестерин. Кров стає густа, як холодець. Як серденько справиться із таким кровотоком? Як йому? Йому приходиться пришвидшувати свою роботу. А так як воно не вправляється, воно має таке завмирання, отаке порушення ритму. І от цього завмирання, от того, що цей наш любий, наш прекрасний насос працює на повну потугу, м'язи розробляються, серце стає велике. Серце стає велике і все одно воно не справляється зі своєю роботою. Знаєте, як кажуть, що Людина добра, у нього велике серце. Велике серце – це значить, людина вміє любити, людина добротою наповнює весь світ, все своє оточення. І людина з великим серцем – це значить, людина вміє сострадати, така сердечна людина. От. А кому погано від цього? Самій людині. От того, що серце велике, непомірно велике, все одно воно не справляється із своєю роботою, і тому відбувається порушення ритму. Порушення ритму відбувається від перегрузки, від фізичної перегрузки, від душевної, моральної перегрузки. Іноді у людини в житті складаються такі обставини, що людина весь час в стресі, весь час в напруженні, весь час вона обіжена, її обіжають, вона стресує, їй хочеться поплакатися, їй хочеться заховатися. І тоді відбувається перегрузка моральна. І тоді теж збої у ритмі роботи серця. От дивіться, як ми багато назвали таких стресів. Це по-перше, страх бути винуватим, страх без вини бути винуватим, страх відчуття провини, страх відчуття вини і бажання звинуватити других у своїх життєвих неполадках. От. Густа кров, страх перед незвіданим, страх перед майбутнім. Стине в жилах кров від того, що буде завтра, що зі мною буде. Страх мене не люблять. І ці всі страхи являються причиною аритмії. Причина аритмії – це страх не успіть і страх запізниться. А бувають у таких серцевих, таких неправильних ритмах, бувають навіть паузи. Це організм, це тілечко каже: зроби паузу, відпочинь, відпочинь, одумайся, подумай, куди ти біжиш, що ти робиш. І організм обов'язково дасть відпочинок. Коли людина попаде в лікарню, в неї буде час подумати. Так що, любі мої, не допускайте до того часу, щоб попасти в лікарню і думати в лікарні. А ще страшніший такий відпочинок – це тоді, коли людина попадає в колонію, тобто в тюрму. Там ще більше буде часу для того, щоб подумати над своїм життям. Куди я спішу? Куди до фінішу? Чим швидше до фінішу, тим швидше кінець. Не треба спішити. Робіть собі паузу, робіть собі паузу. 40 хвилин у день – це ваш час. Що б там не було, як би там не було.
Підіть на природу десь, десь закрийтеся, дайте собі час подумати, що мені треба в житті зробити так, щоб я так не спішив. Що мені треба робити із своїми страхами? Може, їх треба повисвобождати, повідпускати. Подумайте над тим, що ви живете неправильно. Неправильний образ життя призводить до неправильного ритму серцевого. Так що, любі мої, відсвобождаємо страхи, видужуємо, налагоджуємо своє життя самостійно, без дорогих ліків і зарозумілих лікарів. Я вас люблю, видужуйте, розбирайтеся у своїх страхах. Давайте будемо розбиратися разом потрошки, потихеньку, помаленьку, що у цих ритмах найбільше, чи занадто прискорене серцебиття, чи наоборот воно затримується, тому що це різні стреси. І страхи тут різні, треба висвобождати і ті, і ті. Будьте здорові, я вас люблю, на все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.